В кожної людини, незалежно від статі, є щитоподібна залоза. Вона використовує йод для вироблення метаболічно активних гормонів. Іронія в тому, що нашій щитоподібній залозі однаково, який йод поглинати – стабільний чи радіоактивний.
При радіаційній аварії можливий викид радіоактивного йоду. Щитоподібна залоза – це орган, який активно поглинає йод. І йодна профілактика проходить з якою метою? Ми нормальним йодом, умовно, блокуємо щитоподібну залозу, тобто ми її насичуємо, щоб вона радіоактивний йод не поглинала. Йодна профілактика, вона проводиться лише у випадку офіційного оповіщення про аварію. Тобто так нею займатися це небезпечно лише у випадку офіційного повідомлення в найближчий час або протягом 6 годин, коли там сталося, потрібно її провести. Вона регламентована наказом МОЗ України від 16 квітня 2021 року номер 408, в якому чітко прописані дозування, які пацієнт повинен прийняти.
Профілактика проводиться препаратом калій-йодид і залежить від віку, статі та певних захворювань.
Дорослі та підлітки, які старше 12 років, повинні прийняти 100 мг калій-йодиту, що еквівалентно одній таблетці. Дітки та підлітки від 3 до 12 років повинні прийняти пів таблеточки. Дітки, які від місяця до 3 років, 1/4 таблетки. І від народження до 1 місяця новонароджені повинні прийняти 1/8 таблетки калій-йодиту.
Однак варто пам'ятати, що є й певні «але». Йодна профілактика проводиться для того, щоб заблокувати поглинання щитоподібною залозою радіоактивного йоду. Тож, наприклад, якщо у пацієнта ця залоза з певних причин була видалена і її фактично немає, йодну профілактику проводити не потрібно.
Тому що ця профілактика лише від раку щитоподібної залози, від всіх інших там захворювань вона не проводиться. Якщо пацієнт має щитоподібну залозу, але він приймає гормональну замісну терапію, це препарати левотироксину, це коли в пацієнта гіпотиреоз, недостатня функція, і він приймає таблеточку левотироксину, то йому необхідно його дозу збільшити на 50%, тобто в половину її збільшити на один тиждень. Від 7 до 10 днів приймати більшу дозу, тобто йому також не потрібно приймати калій-йодид. Пацієнти, які мають тиреотоксикоз, тобто коли функція щитоподібної залози підвищена або хворобу Грейвса, їм не можна проводити профілактику калій-йодидом. Пацієнти, які мають алергію на йод, їм також не можна проводити профілактику. Пацієнти, які мають вузлові захворювання щитоподібної залози, будь-які види вузлового зобу, їм також не потрібно проводити профілактику.
І люди, які старше 40 років, від 40 та старше, згідно рекомендацій ВОЗ та МОЗ, не доведено, що ризик індукованого радіацією щитоподібною залозою він вищий, ніж ризик від побічних ефектів прийому калій-йодиду, тому їм також не рекомендовано проводити йодну профілактику.
Однак, якщо така категорія населення знаходиться в безпосередній близькості до епіцентру надзвичайної ситуації, пігулку калій-йодиду все-таки варто прийняти, зауважує пані лікар. Якщо у вас немає змоги придбати препарат, звичайний йод теж згодиться.
Калій-йодид – це таблеточки, так і називається препарат. Але якщо його немає, бо, до речі, десь близько місяць тому калій-йодид просто рознесли, і в жодній аптеці його не було. Йод потім також пропав. Йод в баночках, його також можна використовувати для профілактики, 5% розчин йоду. Для дорослих та підлітків старше 12 років це 44 краплі на стакан молока або стакан чаю, розмішати, одноразово випити. Для діток від 3 років до 12 це десь 7-10 крапель на стакан молока. Для вагітних жінок та годуючих це 40 крапель на стакан молока. Такі рекомендації є і ними можна користуватися, але лише в випадку офіційного оповіщення про радіаційну аварію. Будемо сподіватися, що до цього не дійде, що такого не буде.
Оптимальний ефект йодної профілактики досягається при завчасному прийомі препарату йоду за 6 і менше годин до надходження радіоактивного йоду. Захисний ефект стартує через 5 хвилин після прийому пігулки натщесерце та через 30 хвилин після прийому пігулки на повний шлунок.